Pressi.
Sì, grazie.
Eccoci qua, prego, signori.
Grazie mille. Еспресо da bar. Cin cin, amore. Кип'яток, мама мія, це кип'яток тут. Ви бачите, такий нерівно, а так туди-сюди, туди-сюди. Коротше, ви зрозуміли. Дизайн, ось такий стиль. Tutto italiano. Stile tutto italiano. Ну, гарно, нема тої яєшниці. Я хотіла таку ту яєшницю попробувати. Нема. Є яйця варені, а яйця варені я не хочу, білі. Я ніколи в Італії в супермеркату білих не бачила. У нас завжди яйця жовті. А в Україні я бачила багато білих яєць. Тут мені ніколи не попадало, завжди жовті. Не знаю. Може, я ту саму марку завжди беру, я не знаю. Кип'яток не можна пити, треба чекати. На вулиці теж можна їсти. Люди їдять, гарно, прохладно. Навіть на вулиці краще. Grazie, arrivederci, buona giornata.
Grazie.
Людей вже нема. Було так багато-багато, наплив був великий. Окей. Зараз я йду в piscinu. Piscina — це означає, вибачте, бо я, басейн. Басейн з теплою водою. Мій компаньйон йде на поле. У нього сьогодні тренування. Тренування, там таке поле є, гольф грає. А пізніше він прийде пізно, аж в 4-й годині, в 5-й, напевно. І ми виходимо на вечерю разом з друзями, і вже все заплановано. Усе заплановано, знаємо, куди ми маємо йти, маємо платити, скільки платити, все, все вже організовано. Тут є такий ліфт. Ми тим ще не їхали ліфтом. А що то він? Невже ми сюди приїхали? Окей. Дуже-дуже великий зал, дуже-дуже сильно багато людей. Тут люди заробляють. І це північ Італії. Це є агритуризм.
Attenta perché guarda qui, Madonna, c'è qui.
Sì, sì.
Se no cade.
Guarda, vediamo se lo chiamo lunedì, se lo chiamo io l'altra volta, domani.
Так, ми вже приїхали в нашу гостиницю. Ось так красиво. Це вже от така година. Майже 12 година ночі. Ну, dove vai sotto, Madonna? Під землю їде. Свіжі, свіжі грибки. Ой, що це вже відкрився цей? Відкрився, двері відкрилися. <laughs> Два поверхи. Ага, buonasera. Стара сеньора ногами пішла, а ми ліфт беремо. Ось це наша кімната. Оп, оп. Не показуємо, бо тут бардак дуже сильно великий.
Habe ich noch nie gegessen.
Der Roland hat 11 Grad, 9 Grad und wir haben in Erlangen 11 Grad. Und der Roland hat teils bewölkt.
Hier haben wir 18 Grad bestimmt.
Дорогенькі мої, ми в гаражі, ми тут під землею, ми їдемо. Сьогодні останній день. Ви бачили, скільки таке велике господарство, скільки тут людей обслуговує. Ви бачили, скільки отут в саді, що людей, молодих хлопців працюють і висаджують нові квіти. Тут постійно, постійно відновлюється, щоб тут красиво, красиво було. І багато квітів, і Є, я не показала вам, але тут такі гостиниці є, такі 5 зірок, 5 зірок і написано L, lusso, це означає більше, ніж 5 зірок. І ось так, ми зараз їдемо додому. Дорогесенькі мої, я в Фіренце, Флоренція. Запрошую вас на мій канал. Мене звати Анна, я зі Львова. Сьогодні будемо разом 2-3 години після обіда. Треба виключати, знову я неправильно сказала. Тут от буксує, тормозить з машини. Фіренце тут є, Фіренце. Треба мені зібратися трохи, зібратися з думками. Буду я сама гуляти зараз в центрі. І мій компаньон йде на таку конференцію з одним другом. І назад ми всі разом поїдемо. Я буду сама гуляти по центрі. По центрі буду сама гуляти і, може, щось куплю. Гроші є, може, щось куплю. І не знаю, що мені треба купляти. Ну, таке, щось побачу, якісь емоції мені щось дасть, я можу купити що-небудь. Я не знаю, мені нічого не потрібно, але є емоції, я можу що-небудь купити. Основне не загубитися, не загубитися тут, бо тут багато вулиць. Місто велике. Тут ще в центр треба 40 хвилин, щоб заїхати. Якщо ви десь звідки з'їдете, треба ще багато часу, щоб в центр заїхати. Ви не думайте, місто велике. Машин багато. Подивіться, де тут можна стати? Тут взагалі нема. Скільки тут машин? От ні, навіть сантиметра нема. Це будемо платити. Вон туристичний червоний автобус поїхав, такий, що наверху можна їздити. Це така, бачите, якою вуличкою їде? Ось такою глухою вуличкою він поїхав. Семафори, тут світ з тих семафорів дуже багато є. І ось так. Машину ми лишаємо в земельній стоянці. Тут платиться при виході, скільки, я не знаю. Ось така обстановка тут. Велике місто. Дощик побіг, тому що вже пізно, ми запізнилися. Він мені нормально не пояснив, що ще по місті треба годину їхати. Ви розумієте? Ну, я буду зараз сама. Я зробила фотографію, де я знаходжуся. Так, заказали ми паніна. Тут нам принесли два паніна і ось такі два великих паніна. Це моє. Теплі. Мадонна, які великі ці паніно. Ну, воду ще не приніс. Я вже як бачу такі великі, я не хочу їсти. От Італієць папір не цей, бачите, він так зразу їсть, а я вже все не хочу, я того не хочу їсти. От. Кусареве як дали. Як кусареве. Що я якийсь каміоніста я отут, щоб я оце їла. Та я нервова. Нервова я і баста. Не хочу нічого знімати. Хай стоїть це паніно. Fai vedere, fai vedere chi ce l'hai qui. Fai vedere almeno tu, mamma mia, 2 chili di panino. Отаке горяче, загріли його. Подивимося, що хоча тут є. Я нервова. Мортаделлю. Мортаделля, піпець. Сири, скаморца. Я не знала, що мортаделю тут дають. І вердури зовсім нема. Carciofi, поставили два carciofi. От написано було carciofi, ви бачите, от скільки тут carciofi є. Три carciofi дали середину. І ти, бо думаєш, carciofi тобі дадуть. 7 євро одне паніно. Ось таке. Тут в мене хоча дали якийсь соус такий дали. Я не хочу це їсти. Хай стоїть то паніно, я не буду його їсти. Я що, каміоніста? Я в рот навіть не запхаю її, бо каміоніста це що дальнобойщик я є, дальнобойщик, отаку шкіру, та от то треба вже, оту верхню я люблю їсти, а нижню мені треба викидати вже. Я не з'їм оце все. Ну таке паніно, ви бачите, ну от яка в мене рука, от подивіться. Подивіться, яка рука, більше за мою руку. Треба на двоє розрізати. Це одна людина має це все їсти. Я не знаю. І ще отаке от піджарене. Mannaggia. Ще кубаси багато дали. О. Mamma mia, скільки тут тої кубаси, це ужас. Тартуфу дали, гриби, отакі гриби. Називається інферно. Ну, я попробую зараз все кусати. Кубаси дали. Мій компаньон завжди вибрати не вміє нормально. Смачне. Вже взяла папір знизу, тому що все вилітає. Дуже смачне, бо тонесеньке, бачите, і дуже, дуже всього всередині є.
Мій компаньйон не вміє вибирати ніколи. Він вибирає саме найгірше. Бо там кинув, ну він так якби пішов, клюнув, ну, що там карчофі є, там та скаморца є. А що там їсти є? Ти, взагалі їсти нема нічого. Мортаделі ціла купа. У мене хоча та фінокйона наша така типічна наша. Ой, мамі, зараз половину йому дам, що робити? Все вилітає. От подивіться. Я паніно. Тут ту частину йому дам. Це буде мені. Угу. Ну, воно смачне. Дивіться, скільки тут всього є. Ковбаса, фінокйона, крем такий, дуже хороший крем такий, я вам казала, сметанковий сирний крем такий. Стракіно. Коротше, хто живе в Італії, знає. І тартуфо, гриби з тартуфо. 7 євро ось таке одне паніно. Оце гарне. Це називається інферно. Моє називається інферно, це по-нашому пекло. А він взяв якесь, я не пам'ятаю. Кожне паніно має свою назву. Ось там ми купляли, бачите? Угу. Угу. Prendi, amore. Угу. Вибачте, що я так знервувалася, бачите, треба перше попробувати. Добре, що воно тут мало хліба є, бачите, дуже мало хліба, а начинки дуже багато є. І воно таке кремове, дуже кремове таке. Дощ падає, парасолю ми маємо. Amore, prendi. Вау. М?
Так, з'їли ми паніно, було досить смачне, моє смачне, його не було смачне. Чому ми такі нервові? Тому що ми мали, ми тут, в нас не вийшло, ми Фіренце, якщо ви знаєте, в нас не вийшло те, що ми мали робити. Ну, коротше, мала бути конференція, мій компаньйон прогавив messaggio, а він відповідальна людина, в нього на Телеграм прийшло messaggio, що поміняли, будуть, ну, коротше, не тут в залі, а в комп'ютері, Zoom, Zoom, Zoom такий має бути. І він нервовий, і я нервова, що ми тут заїхали і ми нічого не можемо зробити, бо та конференція він пропустив, а для нього дуже-дуже сильно це важливо. Пізніше ми мали йти в центр їсти ламбредотто. Ламбредотто — це таке паніно, типічне паніно. І <clears throat> півгодини йти. Він розігнався йти. Я говорю, я не піду туди, бо півгодини туди, пів назад — це дуже далеко. Ламбредотто, подивіться в інтернету, це таке паніно дуже типічне, тільки в Фіренце. Його роблять з таких всяких внутрішніх органів корови. Там все, там дають все, все, все те, що, ну, ви зрозуміли, все дають. Коротше, зараз йдемо, він ще не знає. Я зараз хочу запропонувати йому солодке. Ми йдемо, тут рядом така є пастичерія, ми зараз накупимо всякого пирожного і будемо їсти. Тому що я вже туди заходила дивитися. Він каже, я солодкого не хочу, я хочу солене. Ну, паніно, це ламбредотто, це таке от. Я кажу, окей. Знаєте, як ви міста не знаєте, не годен нічого знайти. От хотіли кусочок піци, такий трикутничок. Де вона, де її шукати? Ми не знаємо, де вона знаходиться. А машину ми лишили під землею. Під землею. Під землею. І ходимо ось тут. Ну, коротше, я не буду сміятися. Йдемо їсти ті пирожна, подивимося. Я не знаю, може захоче йти, може не захоче. Сумний, сумний, я теж сумна. Ну, зараз поїмо тих пирожен. Подивимося, що в Фіренце роблять, які пирожна роблять в Фіренце. Ідемо. Я плачу.